Е, теж, е, як то кажуть, націлюю на те, що якщо є можливість, роздрукуйте собі ті слайди, це дуже зручно. Буде у нас перерва, можна кинути на е, е, принтер і хай собі там швиденько надрукує і так далі. Так, рухаємося. В нашій програмі е, семінару е, буде, в принципі, що коротке введення, так, так зване, в курс е, з точки зору е, нормативної бази, яка чинна сьогодні. Це обов'язково, ми всі повинні бути грамотні люди, і в будь-якому моєму вебінарі я завжди стараюся давати актуальну нормативну базу, якісь новинки і так далі, і так далі, для того, що ми повинні бути, повторюю, грамотними людьми, особливо ті, хто працюють в тому числі у відділі контролю якості, тому що це один із тих відділів, служба контролю якості, відділ лабораторії, це той департамент і відділи, де збираються люди досить, як то кажуть, освічені, з гарною базовою освітою, які знають, що вони роблять, для чого вони роблять, і їх дуже часто, наприклад, запрошують брати участь в аудитах, в самоінспекціях і так далі, тому нормативну базу всім треба дуже добре знати. Потім ми з вами, власне, будемо вивчати <clears throat> якісь ключові аспекти фармацевтичної системи якості компанії. Поговоримо на тему і оргструктури, і будь-яких там цікавинок, які можуть бути в організаційній схемі і так далі. Потім ми поговоримо про зразки контролю якості, як з ними поводитись, ну, скажімо так, правильно з точки зору G M P і так далі. Поговоримо на такі теми, які, власне, є всі в настанові з якості, настанові з G M P, вибачте, настанові з належної виробничої практики, яка є основним документом для всіх відділів контролю якості, які працюють в штаті виробника. Обов'язково це перший документ, і ми повинні його теж дуже добре знати. Тепер про нормативну базу, що це таке, що з чим ми гармонізуємо.